Вітаю! У цьому відео я вам розповім про майданчик, на якому я зареєстрована понад 2 роки тому. Я на ньому потихеньку заробляла, виводила долари на гаманець Payoneer, який можна вільно оформити на своє ім'я в Україні. І вже після цього з гаманця виводити долари на будь-яку банківську карту будь-якої валюти. Відразу скажу, що заробіток буде на російському сайті, але у доларах, і ці зароблені гроші я відправляю на допомогу ЗСУ. Але я ще трохи працюю на Дзені, тут заробіток у рублях, і нехай знають ті, хто приходить на нашу землю із зброєю, що їхніми рублями ми і будемо їх знищувати. Вивід тут прямо на банківську карту України і будь-якій валюті. Ви також можете працювати і хоча б частину цих грошей надсилати на допомогу ЗСУ. Все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. Слава Україні! Хто ще не зі мною, підпишіться на канал, щоб не втратити мої ролики у хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Тим більше тут даже багато завдань від іноземних замовників англійською мовою, і оплата у них вища, можна їх обирати. Для нас, українців, хто не знає, мінімального вивід з толока – це $20. Для цього потрібно відкрити гаманець Payoneer, потім прив'язати його у своєму кабінеті Яндекс Толока і легко, без проблем виводити гроші. Гроші виводяться протягом 2 хвилин. Я виводила на Payoneer вже 3 рази, і всі 3 рази були швидкими, і чекати мене не змушували. Ось давайте я вам покажу, як виводити $20, а потім розповім і покажу, як виконувати завдання. У мене на рахунку зараз ми бачимо 23 долари 35 центів. У мене прив'язаний мій гаманець, я натискаю, тепер потрібно вивести суму. Виводитиму всі 23 долари. Що ще дуже тішить, вивід на цей гаманець без комісії. Скільки заробили, стільки і вивели на електронний гаманець. Далі я чекаю код із 6 цифр, вписую їх і відправляю. Все. Гроші списали і залишилося в мене 35 центів.
Я переходжу в Payoneer, щоб побачити, чи прийшли гроші. Так, вивід є. Отримала. Видно, що виводила вже кілька разів і все гаразд. Це завдання, які можна виконувати. Тут абсолютно вони різні. Я, звичайно, беру виконувати не всі завдання. Ось, наприклад, визначити однакові відео чи ні. Так, однакові, неоднакові або відео не відтворюються. На балансі зараз в мене трохи більше 10 доларів, 10 доларів та 29 центів. Зараз виконую завдання і воно миттєво зарахується. Ось, баланс змінився. Тепер 49 центів на рахунку маю, тобто 10 доларів 49 центів. Порівняти товари за їх характеристиками. Ось таке завдання, 4 центи за це завдання дають. До речі, я його виконую вже четвертий день. Таке почуття, що воно нескінчене. Але колись все одно зникне. Завдання з'являються нові, потім зникають, а потім знову з'являються. Загалом треба їх ловити. Сподіваюсь, що цього тижня вийде зібрати 20 доларів на допомогу ЗСУ. Так, бачимо, завдання зараховане, центи з'явилися на балансі. Це добре. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю всю правду про заробіток в інтернеті. Приходьте у гості, спілкуватимемося і разом зароблятимемо в інтернеті гроші. Це мій кабінет, профіль. Далі тут можна побачити мої висновки. На Payoneer тричі вже виводила. Так, вже казала про це. Входимо в мою історію, це за весь час, скільки виконувала завдань і мій дохід. Спочатку, коли я тільки зареєструвалася, я виконувала багато завдань безкоштовно. По-перше, щоб зрозуміти систему, бо для мене це було все нове, і по-друге, щоб підняти рейтинг. Тут є нагороди ось такі за працю, завдання можна занести в вибране, щоб їх не втратити.
Ті, які вам подобаються завдання, відразу визначаємо червоним прапорцем, і вони з'являтимуться в колонці «Вибране». Також можна шукати завдання за рівнем вартості, найвища ціна та найнижча. Бачимо 50 центів найдорожче завдання зараз, 50 знову центів, 11 центів, 9 центів, 8, 7 і так далі. Є і за 1 цент, і навіть є безкоштовні, але це не для нас. Ми прийшли заробляти на високу справу. Фільтри. Вибрати можна з навчанням, з відкладенням, прийманням завдання 18+, недоступні та приховані є. У мене на всіх стоїть галочка, можна прибрати, якщо ви не хочете, наприклад, бачити завдання з навчанням і відразу виконувати ті, де навчання не надаються. Але треба знати, що таких дуже мало завдань. Це назва самих завдань та логін замовників. Що ж, буду продовжувати виконувати завдання, щоб знову досягти рівня в $20 і вивести вже швидше, бо зараз зима вже починається холодна і ЗСУ потрібна допомога на теплі речі. Віримо, допомагаємо, молимося. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі і, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних та близьких. Будьте з ними поруч. Бажаю всім перемоги. Все подолаємо, пересилимо, переможемо. Все буде Україна!